Бажаю міцного козацького, друзі. Оце чергові фронтові дорожки. Вони такі. А, бачите, проходи справа. Як і раніше, каби, фаби працюють по всій агломерації. Це Покровський напрямок. Я вже не кажу за стволку, реактивку, тут треба швиденько. Тому що, на жаль, багато бортів в повітрі висить. Ще й карту треба дивитися заодно, щоб не заїхати випадково. Тут розвилка, бачите, яка, блін. Проїбав і поїхав не туди, куди треба. Кстати, гляну, бо, блядь. Підари смалять, їхати кудись надо. Та наче туди, блядь. Коротше, казацтво, що по ситуації? Ситуація виглядає наступним чином. Самий тяжкий Кураховський, Покровський, Часовоярський, Торецько-Нью-Йоркський напрямок, да? Але е, за них, на жаль, в новинах абсолютна тиша. То, що, потому що тиша. Зараз пішов потужний інформаційний фон. Наступ Білгородська область там і так далі і тому подібне. Е, Друзі, що потрібно зрозуміти, що це і для чого це робиться, потрібно бути е, хоч трошки інформованим. Е, задум. Це операція оперативно, тактично чи стратегічного рівня, які сили і засоби задіяні, да, саме в цій операції. А там, ну, сидіть видумувати якісь казки, хто там мільйон пленних, сто танків уничтожених. Це все на рівні слухів. Почекайте, от пройде неділя, і ми побачимо, ну, для чого це була е, операція, який її задум, які її результати, саме головне, чи будуть, чи не будуть. У мене друге питання. Покровський напрямок дуже тяжкий, але висвітлення його немає. Да? Скромне мовчання. Всіх. Верховне головне командування шмара марафона. Просто от скромне мовчання. З якого... Ніхіра себе. З якого дива, блін, теж не зрозуміло. Ну, а так ми і воюємо, да? Така війна у нас, на жаль, зараз йде. Одні воюють в окопах, а там еф шістнадцять інформаційний фонд, да, слухайте, як літали, так і літають і каби, і фаби, і не дай Боже, тут еф шістнадцять поки що там, де мільйон дерев'їв, мільярд дерев'їв, мільйон дронів і всього остального, да? Розчинилися. І саме головне козацтво. Конституцію, коли писали, то верховним головнокомандуючим, він же президент. Ну, ніхто не думав, ну, записано в Конституції, що абсолютно цивільна особа буде керувати війною, страшною війною, не маючи при цьому базової військової освіти і строкової служби за плечима, то результати очевидні. А тут хоч ти розказуй, хоч ти не розказуй, що хочеш. Але результат, на жаль, поки що такий. І в подальшому саме в Конституції це потрібно змінювати, бо результати, на жаль, такі не сильно хороші. По зміні саме військового керівництва під час війни, як то зміна комбригів двадцять четвертої бригади, вісімдесятої, зараз тридцять першої, провину викладати на військових, при тому, що абсолютна відсутність фортифікації на Покровському, Авдіївському напрямку, це прямо і откровенно я і тисячі моїх побратимів заявляємо. То, що ви нарили, накопали, там Очеретина, Новоолександровка в районі Прогреса і так далі, то не є оборонними спорудами, це є бутафорією для вкрадання коштів. Е, скоріше за все, що туди навіть наша піхота не заходила і підерська не зайшла. Тому що, ну, бутафорія і лінії оборони не мають нічого з собою спільного. Ну, коротше, якось ото так. Але підписник подарував цукорок, бачите, отака штука, дуже хороша. Оце звідси тут до підарів десь кілометрів, ну, кілометр триста, може, до двох кілометрів. Да? І їздити без реба і без цукорка, це вже на даний час, ну, блядь, це така собі історія. Е, є багато чого сказати, буду біля інтернету, там зроблю ефір, бо маю доступ інформації. По наступ на території Russian Federation, да, Курської області, я вам сказав, чекаємо результатів, які наслідки будуть результатів цієї військової операції. То, що на території Федерації проводить потрібно, то зрозуміло. І зрозуміло також те, що вовками, якими є Збройні сили, не можуть керувати вівці, політичні вівці, да, які навіть строкової служби не мали. Це потрібно змінювати і змінювати обов'язково. О, сука. Зараз покажу вам. Зала. Зала із ланцетом в парі. Ланцет плюс зала. Так, сйобуємося. Коротше, стан війни, перевибори, і це ключ до перемоги. Так, я пішов, бо тут щось уже кіно.